На вулиці Будівельників, так званої об'їзної дороги у Горішніх Плавнях, цього тижня було розпочато ямковий ремонт дорожнього покриття. Однак такий ремонт виконується не на всій дорозі.
Тільки на тих ділянках, де можна робити ямковий ремонт, де ми своїми силами можемо це робити, тому що є така ділянка, де просто треба робити капітальний ремонт.
Наразі, за словами Вадима Черкасова, вже виконано ямкового ремонту на шістсот п'ятдесят квадратних метрів. В очікуванні ремонту залишається близько ста квадратних метрів. Завершити ямковий ремонт дорожнього покриття на вулиці Будівельників планують наступного тижня, якщо цьому сприятимуть погодні умови.
Ямковий ремонт вулиці Будівельників проводиться силами ка пе «Спецеко» за фінансування міського бюджету.